Путін, Барбі і король Чарльз претендують на звання «Людина року 2023». Зараз розповім, як так сталося. Журнал «Time» оприлюднив 9 претендентів на це звання. Серед тих, кого я не назвала, китайський лідер Сі Цзіньпін, а ще американська співачка Тейлор Свіфт, Сем Альтман, гендиректор компанії, що створила ChatGPT, прокурори Трампа, протести працівників кіноіндустрії Голлівуду. Так, номінувати можуть не тільки людину, а явище чи компанію. По-перше, Time першим почав публікувати рейтинг «Людина року». І перший такий рейтинг у 1927 році. І основна ідея – аналізувати, як людина протягом року впливала на порядок денний в ЗМІ. До речі, не тільки людина може стати переможцем в номінації журналу Time, а й група людей чи навіть концепція, як, наприклад, американська наука у 60-му році, комп'ютер у 82-му, учасники вуличних протестів у 2011-му чи дух України та Зеленський в минулому. До речі, в Кремлі тоді такий вибір журналу Time назвали шаленою русофобією. І зрозуміло, що людина, про яку часто пише ЗМІ, не обов'язково буде хорошою. Time, пояснюючи перелік суперечливих претендентів, пише: «Людина року за версією Time не є і ніколи не була честю. Це не схвалення, це не конкурс популярності. У кращому випадку це визнання світу таким, який він є, а також найбільш впливових людей і сил, які формують цей світ на краще або на гірше». Путін, до слова, вже ставав людиною року у 2007 році. Тоді у статті про нього Time написав: Путін зробив видатний лідерський подвиг, встановив стабільність Україні, свободу та вибір і повернув Росію до кола світових держав. Цього ж року номінацію пояснили так. Путін керує Росією як президент чи прем'єр з 1999 року. Другий рік після повномасштабного вторгнення веде війну в Україні. Зіткнувся з короткочасною загрозою втратити владу у 23-му році під час повстання Вагнера. Але, врешті-решт, його вплив лише посилився. Для самого ж Путіна цьогорічна номінація «Time» не має особливого значення. Принаймні так прокоментував рейтинг речник Кремля Пєсков. Він додав, що російський диктатор взагалі-то грає екстраординарну роль у світі. Що ж, були на обкладинках журналу в різні часи різні злодії. Наприклад, Гітлер у 1938 році. Тоді Time пояснив свій вибір тим, що Гітлер став найбільшою загрозливою силою, з якою стикнувся демократичний світ. Наступного року, 39-го, це перехідне звання отримав Сталін. І знову він же у 42-му. Чи варто давати людині, яку підозрюють у примусовому переміщенні та депортації українських дітей, можливість очолювати рейтинг на кшталт «Людина року»? Питання більше риторичне, бо це рішення приймає редакція журналу «Time». Утім, проти цього виступив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Він обурився цьогорічною номінацією президента Росії та написав пост в мережі X.
За цією логікою, що більше висвітлення, то більше визнання.
Кислиця провів паралелі між отриманням злодіями звання «Людина року» та подіями, що слідували за цим. Гітлер у 39-му вторгся в Польщу, а Путін у 2008-му – в Грузію.
Можна замислитися над тим, чи є таке визнання морально прийнятним і яким цілям воно сприяє. Було б трагічно, якби у 2024-му повторилися сценарії 1938, 1939, 2007, 2008 років.
Наприкінці допису український дипломат змалював своє новорічне бажання – побачити на обкладинці перекреслений портрет Путіна на кшталт випуску від 7 травня 45-го року, де був перекреслений портрет Гітлера, бо він помер. Тож що переможе – добро, зло чи Барбі – найкасовіший фільм 23-го року із майже 1,5 мільярдами доларів касових зборів, що спричинив вибух рожевої моди? Дізнаємося зовсім скоро. 6 грудня Time оголосить, хто чи що стане людиною року. І тепер цікаво почути ваші думки. Чи варто наділяти диктаторів та лиходіїв подібними званнями? Пишіть в коментарях під відео.